Привіт всім, Igor Isak. Що хотів сказати стосовно цих карантинів. Ну, якби ви всі знаєте, що я, ну, противник цих всіх карантинів, цих всіх масочних режимів, цих просто режимів, зон. Ну, це не моє, і я вважаю, що для вільної людини, яка не порушує ніякі закони, людські закони, наголошую. А зараз додавалося, якби вже виходить і закони Конституції, і закони кримінальні, і так далі, не порушуючи, являючись законослухняним громадянином, ці карантини, які незаконно введені у нас в державі, і те, що твориться жменя оцих, не знаю, недолюдей, я не знаю, як їх назвати, їх скоро будуть виносити десь там чи вперед ногами, чи Нюрнберг 2 буде, і вони там всі будуть відповідати. Стосовно, хотів поговорити шкіл. Запам'ятайте мене, шановні викладачі, вчителі, там, навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів різних, там, ПТУ, університетів, інститутів, технікумів, без різниці. Дивіться, що ви бачите, як переводиться це все, м'яко парірується стосовно дистанційного навчання. Це дистанційне навчання, воно ніби зараз таке вимушене, потім вони щось нове ведуть і нове. Є такі, як то кажуть, неперевірені, але повірте мені, якщо ви викладач, у вас в голові має бути, ну, мало б бути все гаразд, інакше як ви дітей там навчаєте. Проаналізуйте цю всю дистанційну ахінею, яка зараз твориться, і просто собі допустіть те, що з початку навчального року 2022 року, тобто з вересня 2022 року, вас уже не буде потрібно. Ось зараз вводять, все переводять на електронні види, електронні носії, електронні начитки, електронні оцінки, все переводять в електроніку. Наш такий Вова Олександрович сказав, що Україна буде цифрова. Буде цифрова і, ну, ви ж не цифрові, вас там не буде. Ось, діти будуть вчитися дистанційно, а ви підете на списанні. Ось, і подумайте, чи вам будуть платити пенсію, хто вам буде платити пенсію, з яких коштів. Адже дивлячись, що твориться з бізнесами, як люди закривають, як люди завершають свою підприємницьку діяльність, подумайте, з яких коштів вони вам будуть платити пенсію, і скільки та, якщо будуть платити, то якого розміру буде та пенсія і чи воно вам буде вистачати. Ось, тому не дуже потирайте руки ті якісь недовикладачі, які вважають, що дистанційка – це класно, тому що можна розслабитися, можна деколи пошаритися. Цього не буде, тому що вам, ну, вам дадуть можливість шаритися там до кінця вашого віку. Вас вже ніде на роботу не візьмуть, тому що роботи не буде. Ось. Тому подумайте, ще раз наголошую, з вересня 2022 року неофіційно, не перевірені дані, але дані з джерела, я не можу його назвати, ну, джерело непогане. З 22 року, 2022 року, з вересня, викладачів не буде. Тримайтеся.